Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, чудо іконою Зарваницької Матінки Божої, до якої молимось ми ці дні. Всі наміри святі, і особливо за наших воїнів, патріотів, всіх людей Божих та за всі добрі створіння, за Україну і світу Божу. Скоріше спасіння.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська Вася, Boris Holodyuk, Павло Дністер, 2894-му відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Сьогодні ми маємо 28 січня 2026 рік і все більших страстей України, наших людей дорогих в Україні, а також і в діаспорі. На жаль, ідуть події ті, які є передвісниками Третьої всесвітньої війни. Моє слово є від сонячного Хреста УПА, де створена Божим чудом постать Пречистої Богородиці у Страсну п'ятницю 2014 року, 18 квітня на світанку. Блискавкою сонця Бог дав таку постать. Ріст нерукотворно створену на тополі задля України кращої долі, нашої міцнішої волі і більшої віри в пророцтво УПА, бо місце це особливе, сакральне. Нагадаю, саме в день сторіччя смерті Івана Франка також була створена постать така ж Матінки Божої зі сходу сонця на липі в Шевченківському парку біля чудо джерела у нас в Франківську, і між липою і тополею саме є озеро, де має в 15 годині четверга Божого пришестя бути чудо сходження сонця місяця Семихресного храму, з якого воскресне тисячу святих, Тарас Шевченко серед них. Можливо, це чудо буде до десятиріччя саме зяви на липі ікони Богородиці. У травні, а може навіть у квітні, бо нагадаю вам, що ця постать Пречистої Матінки Божої на Тополі є дуже подібна до нерукотворного образу Матінки Божої Гваделупської, створеної на кактусовому полотні, яка могла пропасти, тому що те полотно, звичайно, сліває за 25-30 років, але понад 400 років та ікона є у Мексиці, саме в тому боці. Дорогі мої, є і Європа, і за Європою, як відомо, Атлантичний океан, і Америка, Мексика. І старайтесь у ці дні молитись особливо до тої чудотворної ікони, тому що Божа Мати саме через ікони свої разом з Богом дає нам особливі чуда, особливу допомогу, яку більшість людей не розуміє, але Бог воздасть особливо тим, які вірять у силу благодатних ікон. За силу чудотворних хрестів, про які я вам не раз говорив, що особливу благодать найбільшу Божу у нашому краю, за словами самого Пресвятого Бога та Пречистої Богородиці, дано затуплення п'ятиконечної сатанинської звізди на благодать Божу на п'яти континентах за п'ять ран Христових Бог дав п'ять чудотворних хрестів. І найбільш прославлений то є Страсний хрест України, тому що біля нього особливі чуда, хоча буде в світі найбільш прославлений хрест Вознесіння і перемоги України на Вовчинець горі, що бачили ви, який має перший засіяти в світі, а в неділю, а потім почнуть сіяти за сонячним колом інші чудотворні хрести, в тому числі сонячний хрест УПА має засіяти у вівторок, за що бачив пророчий сон і я, і інші люди Божі, і потім хрест Кобзаря має засіяти саме теж у вівторок, і завершиться все це чудом сяйва хрестів, нагадаю вам я, у ніч перед Божим пришестям. Хрестів не всіх, а на могилах багатьох наших героїв, яких Бог має вернути, не з гробів, що до сонцехрамів. Перед тим, нагадаю вам я, саме в середу має прийти чудом Божим до деяких людей, родичів і друзів наших героїв і друзів УПА ЗСУ, що мають воскреснути, газета «Поклик», який буде писати, як це саме має статись за 30 годин перед тим, як буде Боже пришестя в четвер з тими сонячно-воскреслими героями. І газета та буде сонячно-жовта, такого лимонного десь кольору, і на ній синіми буквами буде писати слово про те, що чекає ту людину, її сім'ю, її родину, її місто, село у час Божого пришестя, щоб була готова людина та, що отримає газету «Поклик», і її рідні, близькі до тих неймовірних подій, які мають статися на землі. І миттєво, звісно, вістка та, що попереду Боже пришестя буде передана тим, що Бог у газеті вкаже, чи це всім сказати, чи деяким людям Божим. В першій сторінці газети буде звернення саме до тої людини, що отримала її. Це неймовірне чудо буде, яке обіцяє Пречиста Божа Мати дати ще із періоду Різдвяних свят 1999 року, коли газета та була заборонена, знята з реєстрації, коли я як очільник Івано-Франківського руху ОУН-УПА, організація, яка заснувала ту газету у листопаді 1989 року, але спромоглась на те, що вона вийшла аж в Литві, саме на межі зими, весни 1990 року. Божа Мати саме у різдвяні дні з'явилася мені 7 січня, ствердила це і ствердила у своїх з'явах пізніших, в наступні роки, що молись за це, чекай. І на сьогодні, саме на середу, Бог дав мені пророчий сон. Здається, це вже був сьомий раз, коли я побачив, як та газета є в моїх руках, як читаю я її захоплено. І вірю, що так буде, дорогі люди. І певно, що це сталося саме за місяць до того дня, коли почнеться весна після 28 лютого цього року. Сьогодні маємо 28 січня. Також хочу уточнити я, що з'ява карти України в вигляді хмари у час, коли скривали гріб Господній, було не 28 жовтня, як я в минулому відео казав, а 27 жовтня. Особливий день з'яв Матінки Божої Джублику, який триває з 27 серпня 2002 року у Закарпатті України з боку Івано-Франківщини. Ви бачите це чудо. Більше про цей Божий знак та інших 15 Божих знаків. Є також стаття наша окремо 25 Божих знаків, але саме про цей знак особливо написано вперше було ще в 2020 році перед Великоднем. Дорогі мої, було попередження, як будуть події злі. Також ви бачите, що зачорнені місця саме вздовж Дністра. Ця подія ще не відбулася, але, на жаль, відбудеться напад фашистів вздовж Дністра в бік Галичини, в бік Закарпаття України, з боку Одеської області і Придністров'я. Стверджено Божим видінням хмари у вигляді мапи України, яка була вже над храмом нашим, біля храму, вірніше, у Української греко-католицької церкви в Франківську, який головний, який давній, близько 300 років йому, і посвячений свято Воскресіння Ісуса Христа, а хмара та була саме у бік Карпат, у бік саме півдня України і у бік чотирьох чудотворних хрестів, за які говорив я, що до них особливо треба йти молитися. І на хмарі Бог явив постать Матінки Божої і свою лице в молитві, що вони дивляться на схід сонця, і закликав людей Бог єднатися саме навколо Галичини у час біди, молитися там, де є чудотворні хрести, з їх вервичками, чудотворними іконками, просити Божі благодаті, дати на наші села і міста, передавати ті вервиці, ті чудотворні образочки від хати до хати, цілувати їх і просити: скоріше прийди на синьоокий Пресвятий Ісусе Христе Боже і караока Пречиста Мати з Божим військом до Франківська, щоб був збір Божого війська там.
І навколо чудохрамів, які зійдуть в кожну область України не менше, ніж по 7, а також у ті країни, де Матінка Божа являлася, у Португалії, де містечко Фатіма, у Іспанії, де містечко село Гарабандал, і у Франції, де Люрд, у Польщі, де в Італії, де Петролчино, а також в Америці знаємо, де Торонто, де у США місто Кліфтон, де Мексика, саме де Гваделупа. І багато Бог відкриває того, що люди мали би вірити і просити більше правди від нього. Але, на жаль, невдячні Богові не йдуть молитися там, де є чудотворні хрести. В більшості за цей місяць, що минає, я побачив, що тільки на пальцях одної руки з'явилися нові лампадки, там, де Страсний хрест України і хрест Кобзаря, дуже втішився я, і також де сонячний хрест УПА була лампадка. І я навідую ті чудотворні хрести, нагадаю вам я щотижня, а особливо біля хреста Кобзаря молюся щодня. Особливі Божі ласки тут, тому що саме тут найбільше являється озера Шевченкового парку, у парку ветеранів війни, праці, молитви і боротьби України. Біля 23-ї школи імені Героя України майданця Ромчика Гурика на Південному бульварі на два камені священні Бог і Божа Мати Сонця, про що не раз говорив вам я. І саме цей хрест є встановлений останній і в бік Сонячного хреста, в бік озера, за яким є село Крахівці, де саме у кінці січня, не пам'ятаю вже якого числа, але пам'ятаю, що в 20-х числах громада того села висунула мене у кандидатом в депутати міської ради. І хоч там було понад 10 тих, які балотувалися, людей, і з них, здається, п'ятеро були мешканцями того села, люди обрали мене. І символічно те, що я був обраний до міської ради саме з того села, а до обласної ради став депутатом від центра міста Франківська, перемігши всього на 44 голоси із 20 кандидатів, з лишнім вийшовши в друге коло, переміг я головного москальського генерала, командуючого у франківську армії москальської.
Той генерал мав знамените прізвище.
Пугачов. Ім'я не пам'ятаю вже його. Очолена мною фракція Івано-Франківського руху добивалася, щоб той генерал після 91-го року утік скоріше з України, тому що в час того, як він йшов кандидатом в депутати, він дуже шалено, скажено виступав проти українців, проти особливо історії нашої, поплюжив героїв наших і говорив за те, що має бути єдиний совєтський народ, єдиний язик, єдина історія і все таке інше дурне совдепівське. Я ж хочу подякувати людям тим, які віддали свої голоси за мене, за інших тих людей, які не зрадили ні Бога, ні Україну. Ну, а ті, що зрадили, Бог їм суддя, і Бог воздасть за все. Дуже сумно, що Бог воздасть дітям, їхнім внукам, правнукам, тому що сказано, що до 7 поколінь Бог буде карати за зло, а на 1000 поколінь винагороджати. Я дякую, що Бог нагородив мене за ту чесну і совісну діяльність, коли в час депутатства я ані копійки не взяв ні з державного фонду, ні ніяких хабарів від людей, окрім того, що отримав зарплату як голова франківського руху.
І деяку тайну допомогу із мережі ОУН, УПА, УГВР, коли надзвичайно тяжко було мені в 90-ті роки. Один Бог знає, як я в той час і мої діти, моя сім'я жила, хоч були великі спокуси. І пропозиції всяких лукавих бізнесменів, політиків йти на компроміси з ними, мати великі гроші, статки, майно і так далі. Я ж залишився жити в тій хатині, де жив з 1977 року. І не маю автомобіля, не маю дачі, не маю великих грошей на банківському рахунку. І маю нагороду ту, що, слава Богу, відчуваю провід і Бога, і Божої Матінки наді мною, над моєю сім'єю, малою родиною і більшою родиною, що Бог нахилив до моїх синів, невісточок, донечок з добрих родин. Старша невісточка із Закарпаття нахилена була з заходу сонця найперше, а молодша невісточка зі сходу сонця, з Поділля, з Тернопілля, має корені. І слава Богу за всі ласки ті, що діти мої перед найстрашнішими подіями за Божим благословенням виїхали за кордон ще в 2018 році і виховують діточок своїх, внуків, внучок моїх, і в тій ситуації донатять, звісно, на ЗСУ, і там на місцях утверджують українські ідеї, українську мову, історію і дружать із тими людьми, серед яких вони живуть, з інших націй. І в цьому промисел Божий, що в час ще більшого підняття зла на мовах тих людей, де вони живуть серед них, вони будуть говорити за те, що від батька вони почули добре святе і від самого Бога, і Божої Матінки, за що не раз нагадую їм я, і особливо та ті слова Бога і Богородиці, що вони виїхали туди, у Європу, тому що в Європі ще буде найважча третя всесвітня війна, і тільки ті люди, які великої віри, зможуть перейти найважчі дні гідно, достойно і попередити інших, чи в час уже біди, говорити про те, що тих людей спасе, відверне від чорноокого, чорноволосого лжехриста, наверне до синьоокого русого Ісуса, який в четвер має прийти з Божим військом, саме зробити збір Франківську. І за це були пророчі сни, і сни також, що у час чи то весни, чи літа я із моїми рідними, близькими, які повернулися за кордону, йду саме біля нашого озера, щасливий, що нарешті є перемога, що є мир, радість і добро серед людей. І що я бачу на озері тому багато лебедів та чудохрам семихресний, саме з якого мають воскреснути тисячі святих з Тарасом Шевченком серед них, але храм буде стояти, і до нього зможуть люди не всі зайти, але підійти, подивитися, власне, зможуть люди ті, які Божій ласі. Я щасливий, що серед них є мої рідні. І знаю, що в місті Франківську в той час залишиться жити менше людей, ніж є, і залишаться жити люди тільки, особливо більш праведні, які в Божих планах. Ну і нагадаю вам я, що саме я переходжу особливий час, коли Божа Мати явилася до мене в 1996 році і сказала, що до 3 років ти залишиш депутатство і будеш робити те, що для Бога, для мене є більш потрібне, але тайно і людям невідоме. Буде те, що ти робиш до часу, ті справи добрі, але коли буде Боже пришестя, то буде відкрито, скільки ти зміг по Божій ласі зробити, і за що Господь нагородить особливо тебе, твоїх рідних, близьких, всіх тих, що як змогли у ті важкі часи тобі помогли і ще поможуть. Також тоді слова, що до 3 років можу загинути я із своїм сином, за що був пророчий сон. Бог показав чуда, що змінені були обставини злі, в які мав трапити я і родина моя, і нація, і події страшні були перенесені ще з кінця 90-х років на понад 20 років. І роки 90-ті і далі мої сини мали шанс загинути від рук злих людей, від всяких підступів більше, ніж багато інших дітей разом взятих. Але, слава Богу, на відмінно 3 роки провчилися вони у 23-й школі. Потім совісно вчились в українській гімназії номер 1 у інститутах нашого міста і здобули відповідно професії свої, за якими працюють зараз у закордонні. Старший син вчителем, програмістом, молодший син медиком. І, звісно, їм як совісним людям болить те все, що відбувається в Україні. Вони допомагають і молитвами, і справами, і коштами нашим. Знали їх по житті. На жаль, багато з них віддали життя вже за Україну. Надію маємо ми, що Бог верне їх серед сонячно воскреслих героїв святих, тілах нових, вічно молодих. І серед них Бог має вернути і Ромчика Гурика і Ярослава Чомка із села Крихівці, який загинув перший після Ромчика Гурика після подій на Майдані ще в 2015 році. Саме з того села, яке називається Крихівці, з якого депутатом в 90-му році по 94-й рік був я. На гербі села ви бачите, саме є хрест, і з боку місяця сонця йде стріла до пекла і в землю. І є дерев'яний давній храм, там посвячений Успінню Матінки Божої, святу Першої Пречистої. І історія села дуже цікава, багато героїв, які забуті, на жаль, як січові стрільці, як повстанці. У час совітської влади не давали це знати, люди самі мовчали, щоб їх не виселяли. Назва села пов'язана із словом «крес», що означає або хрест, або є саме крес від слова кресати, кресало, що вогонь запалює. І дуже цікаво, в Вікіпедії написано, що назва, мабуть, зв'язана з найпрекраснішою подією Воскресіння Ісуса згадки. І є також версія, що є Крехів, і саме з того села, з Крихівців, пішли і заснували монастир у Крехові люди-монахи, бо перші монахи були саме в Прикарпатті. І Це село саме в бік Манявського скиту між Франківськом і Манявою, де, нагадаю вам я, жила свята родина перші 11 років, тайно переховуючись в Прикарпатті від Ірода по різних селах, видаючи себе, що вони не євреї, а українці під українськими іменами. Святослав, Ярослав і Мирослава жили відповідно Ісус, Йосип і Марія. За це гуліть колядка перемоги України з Богом. Ну і у тому селі саме в час мого депутатства в 94-му році добились ми, що школа здобула середній освіту статус, бо була восьмирічка, була вдосконалена, був навіть там куток, посвячений Івано-Франківському руху з фотографіями і моїми, і моїх друзів з того села, і нашими справами по Україні. Але потім зробили так, що це все було знищено. Дасть Бог, люди згадають, як то нелегко було 90-ті роки боротися проти тих постімперських проявів злих. І саме в тій області, яка була закрита, і в тій області, де найбільше за планом КГБ і КПСС сатанистів було всяких сексотів, і особливо боротьба проти справжніх патріотів, яких об'єднав Івано-Франківський рух явно, а далі тайно, після того, як особливі були репресії і зло в кінці 90-х років на нас. І аж до часу того, поки Бог не прийде, є наказ діяти тайно тим людям, що зі мною. Я ж хочу Бога прославити за особливо нашого героя Ярослава Чомка, що в Вікіпедії можете прочитати біографію його, і дуже цікаво там є те, що він снився не раз і своєму батькові, і мамі, а особливо мамі він хотів розповісти одну тайну про те, що він воскресне з храму, який зображений на 10 гривнях. Та мама в емоціях своїх у тому сні, що Бог дав їй побачити сина щасливого, веселого, що він говорить до неї, хоче щось передати, вона запам'ятала тільки те, що він сказав: «Мамо, дай 10 гривень». Але те, що він мав сказати, що на них зображено храм, з якого він воскресне, що той храм зійде між селом Крихівці і Франківськом на озеро те, де мають лебеді прилетіти, то, власне, не сталося, у її пам'яті не залишилося. Але Пресвята Божа Мати благословила мене за це сказати, і також сказати, що в день похорону Ярослава був особливий лебединий знак, що над хатою його, про це пише в Вікіпедії, коли почала грати мелодія знаменита «Пливе кача», і почали Ярослава виносити в останній шлях, з'явилися лебеді, полетіли саме, кружляли над хатою за сонечком і полетіли в напрямку кладовища на схід сонця, заходу на схід. І віримо в те, що Бог верне наших сонячно-воскреслих героїв і Ярослава серед них, тим більше, що Бог показав особливе чудо, дорогі люди, про яке хочу завершити з вами розмову я, що у нас на берегах Дністра, поруч Франківська, є багато лебедів, які, ймовірно, мають прилетіти саме на наше озеро перед тим, як Бог має прийти, за що були пророчі сни. І в тому числі і мені, і іншим людям тим, що зв'язані зі мною. І дай Боже, щоб це сталося таки цією весною. Скоріше, щоб була наша перемога з Богом та нашими героями.
Гусі, гусенька, гусі, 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 гусі. Вони будуть виходити, от вони виходять і будуть підходити до кукурудзи і будуть собі, о, бачите, вони підходять.
Любов Леськів із села Долина, що на Івано-Франківщині, майже 2 тижні підгодовує лебедів зерном. Жінка розповідає, що птахи з'явилися на річці Дністер 13 січня. Їх помітив односелець Михайло Бринський та забив на сполох, адже температура повітря опустилася до 15 градусів морозу. Річку вкрив лід і залишилися лише невеликі ділянки відкритої води, де скупчилися птахи. Староста Долинського старостинського округу Марія Бортник каже, лебеді на Дністер прилітали і в попередні роки, але їх була незначна кількість. З її слів, востаннє Дністер замерзав тут 8 років тому.
Найбільше в 25-му році було 28 штук. Вони зимували, там є острів, і там є багато водорослей. І вони собі облюбували це місце.
Місцевий житель Павло Пацаган каже, через кригу птахи не можуть здобувати їжу біля берега. Тож люди вирішили згуртуватися і почали підгодовувати лебедів. Спочатку самотужки, а потім звернулися по зерно до місцевих фермерів та обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Згодом, після оголошення в соцмережах, збирали зерно з усього села Долина та прилеглих сіл. Також люди постелили вздовж берега сіно, щоб лапи птахів не примерзали. Також, зі слів Павла Пацагана, годувати лебедів приїжджають люди з інших населених пунктів. Зі слів ветфельдшерки Олешанської дільничної ветеринарної лікарні Марії Шкурат, спочатку на Дністрі було 38 лебедів. Зараз їх тут є орієнтовно сотня та приблизно 1000 качок. Вона каже, що за 32 роки роботи на цій ділянці таку кількість птахів бачить тут вперше. Жінка веде моніторинг ситуації, щоб не допустити спалаху пташиного грипу, а також консультувала місцевих жителів щодо того, чим можна підгодовувати лебедів під час морозів.
Я їм казала, що пшениця, кукурудза, більше вони ліпше їдять кукурудзу. І пшеницю, хліб, аби кажу, ніякому разі хліб би не давав. Не дай Бог, якісь плісняві корми, все аби були, ви розумієте, бо вони аби не захворіли. Птиця здорова, все поводить себе прекрасно.
Дякуємо Богу і Божим людям за все. Щасливо! Слава Україні!